А от опосередковано торкнулися ми і теми відносин між Китаєм і Сполучених Штатів. І от допомагати нам у наслідках цієї зустрічі розбиратися зараз буде Олександра Миколюк, політичний аналітик, яка доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Пані Олександро, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте для початку оцінимо, власне, зустріч, якою вона була.
Доброго дня. З приходом Сі, що ми маємо з вами? Ми маємо зовнішню політику Китаю, котра стала більш напористою та націоналістичною. Ми маємо риторику основних інтересів, яка стала ключовою для зовнішньої політики Китаю. Ми бачимо, що вже у 2013 році Сі закликав до нової моделі відносин великих держав, у якій Китай і США є рівними. А основні інтереси Китаю поважаються, що фактично поклало край тій політиці, яку запустив Сяопін, і при якому вона була пасивна. І як логічний висновок, у 2018 році напруга між Китаєм та США зростає, тому що обидві сторони почали вести торгову війну. Напередодні зустрічі Сі та Байдена здавалося, що ці дві держави вступили в посилену стратегічну конкуренцію, яка має деякі риси холодної війни. Але вона може бути ще більш руйнівною, якщо негативна спіраль цих відносин не буде припинена заздалегідь та вчасно. Обидві країни мають сумнівні припущення, які глибоко вкорені в їх політичні та культурні традиції. Поки Китай дотримується комуністичних ідеалів і КПК домінує в китайській політиці та суспільстві, Вашингтон повинен стримувати технологічний прогрес та глобальний вплив Китаю під приводом захисту безпеки США. Та найбільш поширене китайське розуміння стратегії США щодо Китаю полягає в тому, що поки і доки національна міць Китаю не перевищить міць США, не буде способу змінити цей агресивний та зухвалий підхід Вашингтону. Але ми з вами можемо зробити висновок, що обидва набори припущень нереалістичні та фаталістичні. КПК і її основні політики залишаються твердо на місці, а всеобічна сила Сполучених Штатів залишатиметься більшою, ніж у Китаю протягом наступного десятиліття або й довше. Проте ці припущення, вони навряд чи зникнуть, тому що ця недовіра, вона має за собою дуже-дуже важливу, дуже складну та дуже довгу історію.
Скажімо, знову ж таки, через призму війни Росії проти України, чи можна сказати, що Китай визначить певну або нову політику, або трохи хоча б відозмінить свої стосунки і відносини з Російською Федерацією та, ну, скажімо так, непублічну підтримку або нейтральне ставлення до агресії, яку чинить Кремль?
Кісінджер також зазначав, що деякі китайські діячі, подібно до деяких американських стратегів, інтерпретують міжнародні відносини як неминучу боротьбу за стратегічну перевагу. І як, по суті, що ми можемо зараз з вами наблюдати та як це все відбувається в процесі, це, по суті, zero-sum game, це просто нульова сума. Дійсно, в Китаї як еліта, так і прості люди, всі загалом сприймають політику, а саме США та Китай, як боротьбу за владу та боротьбу за матеріальні інтереси. В нещодавному, в останньому голосуванні в ООН Китай утримався від відповіді. Китай утримався від відповіді стосовно питання України. Та я вважаю, що це дуже гарний та дуже великий сигнал, тому що Китай буде грати в свою гру. Китай буде відстоювати лише свої інтереси, та Китай буде нейтральним до тих пір, поки не побачить, що його гра вдалася. Гра якого характеру? Китаю дуже-дуже приємно та вигідно грати з Росією в гру на послаблення Сполучених Штатів. Та дуже гарно дивитись на те, як Китай, коли втрачають всі з усіх сторін, Китай лише набирає вагу, Китай лише становиться сильнішим та має більш влади в глобальному сенсі. Саме тому я вважаю, що говорити про якісь зміни стосовно України це дуже, дуже рано, та я вважаю, що для Китая це не перше питання, на жаль.
Почули, почули. Так, дякуємо вам, пані Олександро, що допомагали розбиратися. Олександра Миколюк, політичний аналітик, долучалася до нашого ефіру.